Звикаємо одна до одної. Ви з нею давно дружите?
Вічність,
Ти їй нічого не розказав? І виду не подав.
щоб не нашкодити.
Це дуже мило. Що ж, я хочу стати сильною. Якби пані Джанан усе знала, то або вигнала б, або вдавала би прихильність, а мене це не влаштовує. Я хочу працювати. Якщо ти нічого не маєш проти, і тобі це буде нескладно, можна на якийсь час лишити все як є.
Я від початку бачив, що ти, попри пережиті незгоди, стоятимеш з гордо піднятою головою. Ось що мене в тобі зачепило. Повір, я не перешкоджатиму тобі.